Президент США Джо Байден назвав божевіллям можливе припинення військової допомоги Україні і що це суперечить інтересам Сполучених Штатів Америки. Про це пише The New York Times і зазначають, що Байден висловив впевненість, що США продовжать надавати допомогу Україні. Про ймовірність негативного голосування щодо пакету, де йдеться про допомогу Україні, повідомила посол України у США Оксана Маркарова в ефірі телемарафону. При цьому Оксана Маркарова розповіла, що допомога, на яку очікує Україна, буде суттєва як по зброї, так і пряма бюджетна і гуманітарна. Та нагадала, що до запропонованого пакету допомоги Україні та Ізраїлю було додано ще питання щодо південного кордону США, яке стосується внутрішньої політики країни. За її словами, на сьогодні питання виділення зброї Україні вже не дискутується. Обсяги допомоги не лише не зменшено, а й деякі з них збільшено за певними позиціями.
Це не зрада, то ми дуже сподіваємося, що вони знайдуть це рішення. Але навіть якщо це рішення не знайдеться в цьому законопроекті, є ну, досить високі шанси того, що він не буде підтриманий, це технічна непідтримка, і вона не стосується України.
Угу. При цьому вона наголосила, що для України дуже важливо, щоб рішення було ухвалено до Різдва, тобто до двадцять п'ятого грудня. Також посол України в США Оксана Маркарова не бачить якоїсь катастрофи в тому, що президент України Володимир Зеленський не виступив перед сенаторами США. Посол зазначила, що було заплановано проведення низки закритих внутрішніх брифінгів, зокрема міністра оборони США Ллойда Остіна та інших представників Сполучених Штатів Америки.
Дійсно була ідея, якби в одному з в декількох цих брифінгів, якщо було б можливо долучитися. Ми активно, вся делегація, працюємо з безпосередньо, власне, там. Сьогодні так, такі брифінги, їх було дуже багато. І ну, саме тому, що на них обговорювались не тільки на деяких питання України, а й в тому числі питання внутрішні. Тому ми сьогодні не брали таку участь.
Як повідомляв УНІАН, п'ятого грудня пізно ввечері президент України Володимир Зеленський планував виступити на закритому брифінгу перед сенаторами США по відеозв'язку перед ключовим голосуванням щодо військової допомоги, щоб особисто пояснити їм важливість голосування за виділення військової допомоги. Планувалося, що український лідер розповість про хід війни в Україні та про необхідність ще одного пакету військової допомоги. Згодом Володимир Зеленський повідомив, що не візьме участь у брифінгу. Раніше у Білому домі попередили, що без ухвалення законопроекту про допомогу у США незабаром закінчаться гроші на Україну. Це турбує українське керівництво. Зокрема, голова Офісу президента України Андрій Єрмак заявив, що без допомоги Сполучених Штатів Америки Україна може програти війну. Водночас республіканці виставили Байдену ультиматум щодо підтримки України. Спікер Палати представників Конгресу США Майк Джонсон, від якого повністю залежить, які законопроекти будуть винесені на розгляд американських депутатів, попередив, що не підтримає подальшу військову допомогу Україні, якщо адміністрація Байдена не погодиться посилити безпеку кордону з Мексикою.